Ми зараз живемо в такий дивний час, що дуже часто можна почути в компанії: «Ні, мужики, в цю суботу не можу, до мене моя дружина приїжджає ненадовго з Польщі, треба побути дома». Але це не найнезвичніше, що зараз може трапитись. Отож, уявіть, десь у Польщі.
Зараз йду, йду, йду.
Вітанечко, Марина.
Барсік?
О, ти не забула ім'я свого улюбленого кота. Головне, кота забула, а ім'я не забула.
Барсік, вибач.
Вибач, ми знаємо слово вибач.
Барсік, я тоді збиралася в такій метушні.
Марина, ти взяла все. Гітару, кактус, мої документи, я ледь їх відновив. Ти забрала мій корм, я ледь не здох. Марина, ти взяла все, ти забула тільки мене.
Барсік, мій малесенький, вибач. Ну, ой, мій хороший.
Руки прибрала.
Стоп! Барсік, ти, ти вмієш розмовляти?
Господи, люди, всі коти вміють розмовляти. Просто про що? А тут така нагода тобі все висказати, Мариночка.
Барсік, ну вибач, вибач, будь ласочка.
Давай, сідай, сідай. А я тебе чекав. Біля дверей три дня чекав. Ти знаєш, як я тебе ненавидів? Я виклав слово «ненавиджу» какашками. При тому, що я три дня не їв, Марина. Ти уявляєш, як я тебе ненавидів?
Жах.
Ото. Жах. Один в порожній квартирі. Ти знаєш, Марина, що таке повітряна тривога?
М-м.
А я тобі розкажу. Це в десять разів страшніше за пилосос. І так декілька разів на день, Марина.
Барсік, ти так довго був один в порожній квартирі. Ти там, мабуть, всі шпалери обідрав.
Ти знаєш, коли ніхто не сварить, воно якось і не цікаво.
Ой, ну слава Богу.
Що, слава Богу, я не сказав, що я не подрав, я сказав, мені було не цікаво.
Розкажи, Барсіку, як там наша квартира, а?
Я її продав.
Продав квартиру?
Мені треба було щось їсти. Я продав квартиру і купив дві пачки корму.
Квартиру за дві пачки корму?
Марина, я кіт, я не розбираюсь в грошах.
Шкода квартиру.
А мене не шкода. Я залишився один на вулиці з двома пачками корму, як деган.
Як ти вижив, Барсік?
Або світ не без добрих людей. Мене підібрали. Я жив в квартирі з п'ятнадцятьма жінками. Ти уявляєш цей запах?
Барсік, ти ж з дороги, давай я тобі молочка налью.
Чуєш, а пиво є?
Ти п'єш пиво?
Я два місяці жив на вокзалі, конечно, я п'ю пиво, Марина.
А, Барсік, а як ти кордон перетнув?
О, то взагалі <laughs> смішна історія. Ти уявляєш собі обличчя прикордонників, <laughs> коли з жінки шапка зістрибнула і в Румунію побігла. <laughs>
Барсік, я так хочу, щоб ти мене вибачив. Проси, що хочеш, будь-які умови.
О, це вже ділова розмова. Пиво неси.
Угу. О!
Ти мені щось хочеш сказати?
А, ні.
Ну, ти добре. А ну-ка відійшла. Вау, які штори! Е, тьфу, штори, кажу, гойдалки. Треба буде покататись. Ідем далі.
Ага.
Який новий красивий диван. Знаєш так, Марина, з сьогоднішнього дня жодного пластикового посуду, тільки фарфор.
Добре. Що ще?
<clears throat> Давай взуття.
Ні.
Я сказав взуття.
Ні.
Взуття, Марина. Так. Ці я бачив. Ці старі.
Ага.
О, а це що за така красива коробочка?
Це нові, це я собі купила на день народження.
Вау! Хочу в ці. Прям до країв.
Це? Ти задоволений?
Мишка моя, ми з тобою тільки почали. У нас який зараз місяць?
Серпень.
Значить, сьогодні в цій квартирі повинна стояти прикрашена ялинка.
Що?
Я пропустив новий рік, мені треба її повалити.
Що ще, хазяїну? Може, вам валер'яночки налити?
Е, не треба. У мене з собою. Знаєш так, Марина, запам'ятай, з сьогоднішнього дня ти спиш, моя умнічка, у мене в ногах.
Тільки з тобою. Угу.
І на обід ти будеш мені купувати птахів.
Добре.
Хоча ні, не купувати, а ловити.
Кого тобі піймати, голуба чи горобців?
Горобців не хочу. Злови мені іволгу. Хоча ні, налови мені повний пакет калібрі. Під пивко саме те буде. Секунду, Марина, це що таке?
Волосина?
Ні, Марина. Ні.
Оце так сюрприз, Мариночка. А це вже гірше, ніж кинула. Це вже зрада, Марин.
Вибач, Барсіку.
Закрий свій зрадницький рот. Мариночка, це хто наробив, а? Це хто наробив?
Ти не так все зрозумів, я тобі зараз все поясню.
Ти хто таке?
My name is Brittany.
Що?
Вона британська віслоуха, правда, дуже кра... некрасива.
Ти розумієш, що я тебе зараз рвати буду?
I don't understand you.
Ти що, йолоп?
О, як ми заговорили! Та ти знаєш, хто я такий? Та я кашкадер. Ти сюди.
Що ви собі дозволяєте?
А ти не називай на ви того, від кого будеш народжувати кожні чотири місяці, поняла?
Барсік, фу, фу!
А ти брись на балкон, зрадниця! Бо я не можу займатися цим, коли на мене дивиться людина. Брись, я сказав. Ну що, come on, baby!
Це жіночий квартал, жартує жінка, плаче чоловік. Це жіночий квартал.